Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, давайте не будемо лукавити, вельмишановні пані та панове. Сьогодні я прочитав одного блогера. Видно, поганенький блогер, бо він навіть не розуміє те, що він пише. Він написав: «Сьогодні ледве втік від ТЦК». Ну, нічого собі. <laughs> Так від чого ти тікав? Ні, ну давайте, я ж кажу, давайте не будемо лукавити і брехати самим собі. Ми вже звикли, звичайно, до цього. Тому що, ну, Радянський Союз був імперія зла і країна дурнів, ну а московський вплив він донині у нас, оцей тлетворне влияние Востока московського, воно донині у нас. Тому ми пишемо сьогодні: ледве втік від ТЦК. Ти від кого втік? Від ТЦК? Чи від священного обов'язку захищати батьківщину від московитів-андрофагів, які прийшли вбивати дітей, малюків, <laughs> немовлят, жінок і все таке? Ні, ну реально, ну так і напиши, від чого ти втік. Ну напиши так. Чому ти брешеш, кому? Мені ти розповідаєш це все, кому? Собі, ти сам думаєш, що ти втік від ТЦК. Так. <laughs> А це, ну так пише він у своєму блозі. А другий пише про те, що в нас страшна в Україні диктатура. Ну, страшна диктатура, ну просто, ну далі вже нікуди. Ну, диктатура, так, тут же він продовжує це все, диктатура. Та аби ти в Московії був, <laughs> і ти написав таке в своєму блозі, що ти втік від мобілізації, то тебе б <laughs> вирахували, так, одразу б вирахували і посадили б. Це однозначно, однозначно. Тому що там диктатури ж немає. Там страшна демократія у Московії, і Путін очень хороший, і все. Ну попробуй там що-небудь вякнуть проти <laughs> армії, так це все ж проти мобілізації, проти всього іншого. Так тебе не те, що там зацькують, тебе посадять, тому що є відповідні закони. А у нас та страшна диктатура просто. Ми бігаємо, тікаємо, за нами ТЦК ганяється. Так.
І нам нічого. Але тоді він приходить додому, <laughs> заходить в інтернет і починає вякать про страшну диктатуру в Україні, про те, як от ТЦК, ну, людолови, людолови. <laughs> Ну, хлопці, ну ви ж думаєте що-небудь, що ви пишете, які людолови? Це що, вони хочуть примусити вас захищати рідну батьківщину, свою маму, як мене учили в армії в радянській, ти захищаєш свою родину, свою маму, так, <laughs> своїх батьків і все від супостатів страшних, які НАТО там і все останнє, які так і не з'явилися. <laughs> Так. А тут же ж з'явилися. Ну, з'явилися ж. Так, є вони. І кожен день обстрілюють, і кожен день вбивають, і все таке інше. Але людолови. <laughs> От навіть такий запустили <laughs> таку тезу з легкої руки, говоря по-русски, московитів, людолови. От такі пироги, вельми шановні пані та панове. Так що давайте не будемо дурити самі себе. І так прямо і кажіть. Я сьогодні втік від обов'язку священного захищати свою маму, тата, батьківщину, дітей своїх чи внуків, і все від супостата.